НейроГрафіка – це мова. Уявіть, що це просто нова мова. Мова, якою можна зв'язно викладати, створювати оповідання. Звісно, це проєктивна методика з цієї мови. І в цьому сенсі сильно відрізняється від мови вербальної, мови усної, в якій кожне слово має своє протиріччя, антоніми, в якій завжди є якась дуальність, а мова графічна, вона пов'язана, вона створює зв'язність мислення, зв'язність нейронів, і на цьому ми ставимо акценти при вивченні грамоти мови цієї мови. Це мова зі своїм алфавітом, алфавітом візуальним, а візуальний алфавіт з'явився раніше, ніж ми взагалі навчилися артикулювати мову. У цьому сенсі це така природна грамота, це перенесення жесту на аркуш, і в цьому сенсі малювання властиве кожній людині. Якщо у вас є руки, якщо у вас є очі і у вас є щось у душі в голові, то це можна викласти за допомогою нейрографіки, незалежно від того, який масштаб вашого оповідання. Це новела чи це роман. Життя можна викласти і в новелі, і в романі, але ви пишете це життя на аркуші, самі його читаєте, самі проживаєте, і воно відбувається само собою. Весь фокус у тому, що на цій мові можна творити диво. І ось це творення дива – ключові слова, які вам варто прийняти, усвідомити, осмислити, якщо ви хочете щось знати про нейрографіку. Рекомендую.